Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, стали твій дух, тож і терпи, терпи, ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи на ній і стій, і стрій, допоки скону, допоки світу й сонця, стій і стій, хай шлях до раю, пекла чи полону, усе пройди і винести зумій. Торуй свій шлях, той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе на віки вік. До нього змалку ти заповідався, до нього сам Господь тебе прирік.